Шановні друзі, компанія «Електромотор», от вже сто штук відвантажили. Приїхала ціла гора генераторів просто, Scheppach триста штук. Відвантажуємо на склад. Процес відвантаження триває, як ви бачите. Відвантажуємо. Ось таким чином у нас відбувається наш процес. Поставили палети, щоб з них спочатку відвантажувати і потім затягуємо на наш склад. Досить багато їх приїхало, як ви бачите, триста штук, сто вже завантажили в наш офіс, тому процес іде, триває. Стараємося для вас, шановні друзі, щоб ви бачили, як відбувається життя в компанії «Електромотор», що ми працюємо, робимо відвантаження. Тому, друзі, чекайте, все буде добре, всіх відвантажимо. До Нового року всі будуть зі своїми генераторами. Ось такий от процес у нас відбувається. Як ви бачите, тут перекладаємо сюди, сюди і пішов у нас процес. Тому очікуйте, скоро будуть ваші посилки, ТТНки і всі ваші замовлення відправлені. Компанія «Електромотор».